Фірточку я вже покрасила, можете подивитися ось переробом, як вона блищить. Ну, тоді олія оця вона впитається і її не буде видно. Люди, навіть не пишіть мені за оці бур'яни. Я їх весною косила, а ну вони ж виросли <laughs> і ще до осені. Я повикошувала була і в дворі, і в садку скрізь, і за двором. Вони виросли заново. Я за ціле літо приїжджала, напевно, два рази. І коли мені його було косити, я щось робила на городі. Раз приїжджала, картошку вибирала, раз це. Так що я до них не дійшла. Уже буду весною я їх косити. Мені немає коли їх зараз викошувати, так що перейшла із фірточки на забор <laughs> щекетняний, який я робила і вам показувалася. І крашу переробом, так як ви мені й совітували. Так що можете посовітувати ще щось. Ну, бур'ян я не викошу, так що за це можете не писати. Вже хай до весни мене жде.